Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіряти зв'язочок.
Доброго дня.
Ви мене чуєте, бачите?
Так, так, чуємо.
Чуєте, бачите, пані Лілія, у вас відключений мікрофончик, тому я бачу, що ви говорите, але не чую вас.
Мгм.
Не чути. А, давайте так, скажіть мені, будь ласка, чи є у нас суб'єкт господарювання на громадських слуханнях?
Так.
Представтесь, будь ласка.
Представник е, товариства «КЛАСІК ФОРМ» Житков Сергій Леонідович.
Дякую, пане Сергій. А, чи є у нас представники громадськості на наших слуханнях?
Ні, Лілія у нас представник розробника звіту з оцінки впливу на довкілля підприємства ТОВ «Дозвіл Еко Плюс».
Добре, дякую. Тоді давайте так, поки що ми не спостерігаємо представників громадськості на наших слуханнях, тож чекаємо традиційно п'ятнадцять хвилин, чи приєднається громадськість до наших слухань. О чотирнадцятій п'ятнадцять будемо їх продовжувати, а поки що ви маєте можливість налаштувати засоби зв'язку з нами.
Угу.
Будь ласка, налаштовуйтеся. Пані Лілія, можливо, спробуйте вийти і ще раз під'єднатись до слухань. Можливо, допоможе вам якісь налаштування собі зробити під час під'єднання.
А ну, питайся Сережі. Бачиш?
Вас чути зараз.
Все, чудово, дякую велике.
Точно.
Чекаємо.
Отже, ще раз доброго дня. На годиннику чотирнадцята п'ятнадцять ми дали змогу приєднатися всім бажаючим бути присутніх на даних громадських слуханнях, тож давайте будемо їх розпочинати. Сьогодні двадцять п'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми проводимо громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «КЛАСІК ФОРМ» стосовно планованої діяльності капітальний ремонт автозаправного комплексу по вулиці Павлова, шістнадцять В в місті Дніпро Дніпропетровської області. Мене звати Грицак Олена, я представник уповноваженого центрального органу та буду головуючою на даних громадських слуханнях. Громадські слухання ми проводимо на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив в дію вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року та попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити вплив на довкілля від діяльності, яку він планує провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання у нас проводилися офлайн. Проте через пандемію, спричинену ковідом, та у зв'язку з встановленими на всій території України карантинними обмеженнями, З березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання не проводились, а громадське обговорення проводилося в режимі надання письмових зауважень та пропозицій. Наприкінці червня дві тисячі двадцять третього року карантинні обмеження, пов'язані з ковідом, були відмінені на всій території України. Проте у нас діє режим воєнного стану, що внесло свої корективи в нашу з вами роботу. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято е, Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який у тому числі врегульовує питання проведення громадських слухань під час здійснення процедури оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцять цього закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок, порядок громадських слухань детально викладений в постанові дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі також зазнала змін, оскільки з тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова дев'ятсот шістдесят сім від восьмого вересня двадцять третього року про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцять закону та врегульовує здійснення громадських слухань в режимі відеоконференції у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану на території України. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на який буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Тому станом на чотирнадцяту вісімнадцять я повторюю своє запитання, чи є у нас представники громадськості на наших слуханнях. Ви можете озвучити це, включивши мікрофон, або ж написати в чат. В ефірі у нас тиша. В чаті повідомлень немає, тому зараз на відео я попрошу всіх учасників наших слухань ще раз представитись, кого ви представляєте на даних слуханнях. Я буду вас називати по черзі так, як я вас бачу в переліку учасників громадських слухань, а ви будете представлятися. Будь ласка, пане Сергій.
Представник компанії Товариства з обмеженою відповідальністю «КЛАСІК ФОРМ», ну, тобто суб'єкта господарювання, Житков Сергій Леонідович, еколог.
Дякую. І пані Лілія.
Представник суб'єкта господарювання ТОВ «КЛАСІК ФОРМ», інженер-еколог Савінкова Лілія, розробник оцінки звіту з оцінки впливу на довкілля.
Дякую.
Станом на чотирнадцяту дев'ятнадцять на відео я фіксую, що на громадських слуханнях присутні четверо учасників, серед яких двоє – це представники уповноваженого центрального органу як організатори даних слухань і двоє – це представники суб'єкту господарювання. Представників громадськості на громадських слуханнях не фіксується. У зв'язку із чим над нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом як головуючої на даних слуханнях. Відтак, ми закриваємо громадські слухання Товариства з обмеженою відповідальністю «Класік Форм» стосовно планованої діяльності капітальний ремонт автозаправного комплексу по вулиці Павлова, шістнадцять В в місті Дніпро Дніпропетровської області. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую усім за увагу. Всім бажаю мирного та гарного дня.
Дякую.
До побачення.
До побачення.
Навзаєм, до побачення.